Її звали Олена, звичайна дівчина з маленького містечка, скромна, світла, добра. Вона мріяла про справжнє кохання, про міцну сім'ю, про теплий дім, де сміх дітей і обійми, не порожні слова. І ось вона зустріла його. На перший погляд, ідеальний чоловік, красивий, харизматичний, щедрий. Він говорив гарні слова, обіцяв зірки з неба, переконував, що вона його одна єдина. Олена повірила, їй хотілося кохати і бути коханою. Минув місяць за місяцем, і вона дізналась, що вагітна. Для неї це була найбільша радість. Вона поспішила повідомити йому, впевнена, що тепер їхнє щастя стане ще більшим. Коли він дізнався, очі наповнились люттю, солодкі обіцянки зникли, слова стали холодними, образливими, а потім рукоприкладство. Він вдарив її вперше, жорстоко. За вагітність, за її сльози, за мрію про сім'ю. Вона не вірила, думала, це випадковість, нерви, стрес, але побої повторились, і кожного разу все гірше і гірше. Тоді вона зробила найсильніше рішення у своєму житті – втекла. Вона пішла, залишила все позаду. Вона рятувала не лише себе, вона рятувала життя маленької істоти, яка вже жила всередині неї. Без грошей, без дому, зі страхом і розпачем. Вона ночувала у підвалах, просила допомоги у чужих людей, але кожного дня клала руки на животик і шепотіла: «Я тебе не залишу, маленький. Ми впораємось, ми все подолаємо». І вона витримала, вона народила дівчинку, маленьку копію себе, з такими ж добрими очима і світлою посмішкою. Сьогодні Олена – сильна мама-одиначка. Вона працює, ростить доньку і більше ніколи не дозволить нікому її зламати. Вона довела, навіть із найскладнішої ситуації можна вибратись, якщо боротися за себе і за того, хто найбільше потребує твого захисту. Минали роки. Олена виховувала свою доньку одна. Вона працювала, не покладаючи рук, прибирала, прала, сиділа з чужими дітьми, аби заробити копійчину. Але кожного вечора, коли поверталась додому, її зустрічали обійми маленьких рученят і теплий голос: «Мамо, я тебе люблю». Саме ці слова давали їй сили. Вона не жалілась, хоч було дуже важко. Донька росла розумною, доброю, схожою на маму. А Олена потай мріяла, що колись у її житті все зміниться. І змінилось. Одного вечора у продуктовому магазині вона випадково натрапила на того самого чоловіка. Він постарів, був змучений, з порожніми очима, без колишньої пихи. Побачивши Олену, він зніяковів.
«Це моя донька?» – запитав він, кидаючи погляд на маленьку дівчинку поруч. «Я виросла без батька, але я пишаюсь цим». Олена мовчки глянула йому у вічі. Вони більше не горіли страхом, як колись. Вона була сильною і знала, що тепер вона нічого йому не винна. «Ні, це моя донька», – сказала вона твердо. «А ти для неї ніхто». Чоловік стояв розгубленим. Він зрозумів, що втратив все. Втратив не лише дитину, а й шанс на сім'ю, на кохання, на щастя. Олена взяла дівчинку на руки і пішла. Вона більше не боялась, бо знала, життя буває жорстоким. Але вона перемогла. Вона виростила свою дитину, не зламалась, не зрадила себе. Сьогодні вона сильна жінка, сьогодні вона приклад для своєї доньки. І, найголовніше, тепер вона знає справжню ціну любові. Вона не терпить знущань і страху. Любов – це захист, підтримка і сила. Я виростила без батька, але я пишаюсь цим. Історія від Каті, донечки Оленки. Мене звати Катя. Все дитинство я бачила тільки одну людину, яка заслуговує на горде слово «сім'я» – мою маму. Я пам'ятаю, як ми жили в маленькій квартирі, де текла стеля, де батареї ледь гріли. Пам'ятаю, як мама працювала ночами, а вдень, змучена, все одно знаходила час заплести мені косички, погратись або просто обійняти. Я часто запитувала: «Мамо, а де мій тато?» І мама лише сумно посміхалась. «Ти в мене маєш усе, що треба, ти маєш любов». Тільки коли я підросла, я дізналася правду, що мій тато побив маму, як тільки дізнався про моє існування, що вона тікала, рятувала нас обох, ночувала на холодних вокзалах, лише б ми залишились живі. Я зрозуміла, я зобов'язана їй своїм життям. Вона могла зламатися, могла здатися, могла залишити мене, але вона вибрала боротьбу. І знаєте що? Я виросла не слабкою, я виросла дівчиною, яка знає, що таке справжня цінність, не гроші, не статус, не красиві слова, а людяність, підтримка, любов і повага. Я часто бачу, як мої ровесниці терплять образи чи знущання, і все заради сім'ї. А я дивлюсь їм у вічі і кажу: якщо твій дім – це біль, біжи, твій дім має бути там, де тебе люблять, бо я жива історія того, що втеча може бути початком нового життя. І хоч я ніколи не мала тата поруч, зате я мала найсильнішу людину на світі – мою маму. І колись я виросту, стану мамою сама. І мої діти знатимуть, справжня сила – це залишитись людиною, навіть коли світ зраджує тебе.